Все ж таки, чи існує загроза ядерної катастрофи? Іран погрожував провести ядерне випробування, і дуже багато різних версій, що іранці можуть зробити все, що завгодно, особливо, коли вони відчують, що їхня країна може бути знищена і стерта з лиця землі.
Америка пропонувала Ірану згоду, на яку вона не погодилася, і руками Ізраїля почало бомбардування Ірану. Зараз Іран вже готовий йти на якісь поступки, відмовитися від ядерної зброї, тому що Іран прекрасно розуміє, що якщо вони зараз не підуть на поступки, їхня країна буде стерта з лиця землі. Якщо чесно, я не вірю в те, що буде примінена ядерна зброя. Я знаю, що є інші види зброї, є дрони, є роботи, є кліматична зброя, і якщо вони захочуть зачистити якусь країну, вони можуть зробити там потоп, вони можуть зробити там землетрус, вони можуть примінити якусь іншу зброю, але я не вірю в те, що буде примінена ядерна зброя. Так вони лякають нею, але вони її не примінять.